Біатлон, два жарти. Поїхали. Отже, в якому порядку? Хто перший буде задавати? Ну, давайте. А, давайте, хай це буде «Отдихаем вместе».
До дітей мажорів приходить не бабай, а безпосередньо сам Іво Бобул. Іво Бобул. Баба Галя кинула пельмені в джакузі, бо думала, що водичка вже закипіла.
Далі, наступні.
Оголошення! Шукаю роботу садівником. Знаю про кущі все. Даїшник у відставці. У бобра з одним зубом і плотина трошки пропускає.
Збірна людей далі.
Іван займався йогою, а Катя камасутрою. Вони жили довго і запутано. Стерилізовані коти в березні ведуть себе так. Мяу, мяу.
Є потреба ще одного кола, чи вже знаємо, кому віддаємо нуль вісім бала?
Подякуємо замку Любарта.
Замок Любарта нуль вісім. Далі по три жарти. Поїхали. Отже, отдихаем вместе. Три жарти.
Внуки Галини Петрівни дуже сильно з неї ржали, коли вона показала буси, які купила в магазині «Клубничка». Ну, істерика в дітей почалась, коли вона показала качалку і маску для того, щоб дід не хропів. А якби серіал «Фізрук» знімали в моїй школі, то він їздив би не на геліку, а на велику. Позавчора моя жінка цілий день бідкалась, що вона за весь день ні разу не присіла. Ну я її пожалів, заставив триста раз присісти.
Збірна людей. Три жарти.
Ем, подейкують, якщо в Галицькій лізі не пожартувати про село, то Тарас Стадницький занижує бали. Отож, науково-технічний прогрес в селі. Нещодавно сільські вчені відкрили вікно і провітрили кімнату. Це йшла. Діти гробівщика не люблять гратись з батьком в хованки. Друга рвань. І остання. Досвідчені алкоголіки вміють приручати білочку.
А, чи є потреба, зрештою, зараз штрафного кола? Якщо є, то і скажіть. Ні, то зразу ж даємо нуль дев'ять і один бал.
Перемагаємо, отдихаем вместе.
Один бал.
Буквально за мить ми будемо знати результат, власне, розминки та а, біатлону.